Калина звичайна Нанум, компактна, куляста форма калини звичайної. Калина звичайна по латині опулус, і яка росте максимум 80 см висотою. Із них можна формувати ідеально рівні живоплоти і огорожі, які ростуть висотою стриманою, і в неї цікаво те, що в неї темний лист і з'являються в травні білі такі квіти, які на фоні темного листя виглядають дуже привабливо і декоративно. Потім формуються червоні ягідки, які будуть прямо до зими, і взимку вони будуть декоративними і також будуть харчуванням для птахів. Також на це замовлення у нас йде піраканта Red Column в 5-літрових контейнерах. Вона досягає десь, досягає вже метра. Їх от вони червоніють трошки, умовно вічно зелена рослина в наших широтах. Також вкриваються вони червоними ягідками, тому Red Column саме оцей сорт. Так у нас є Orange Glow з ягідками не червоними, а жовтими. І вже можна спокійно їх вирощувати як вічно зелену рослину. Так, також тут є смарагд в замовленні. Ну, але головне хотіли розказати про калину Нанум, що ландшафтник прийшла до нас, відома ландшафтниця, і сказала, що ух ти, я бачу, нанум у вас є. <laughs> А я кажу їй, да ми постили цей нанум уже багато разів, і він у нас на розсаднику вже давно росте, і ніхто його не купує. А вона казала, що вона замовляла його з Німеччини за страшні гроші, і якщо б знала, давно б вже придбала. От тут питання в тому, що ми інколи з ландшафтниками ми мало постимо, і люди не знають навіть, що в нас росте, хоча на сайті вона додана вже декілька років тому. Ну от настав її час. Запрошуємо розсадник Проксіма. Слава Україні!